Михайло Семенко "Запрошення". Ви знаєте прекрасний краєвид з гори Батиєвої? Ви, певне, не були там ніколи, не гуляли по снігу білому полю. Ми вас запрошуємо, наберіться бажання сміливого і приходьте до нас. У нас тут доволі весело. Звичайно, до нас не заходять автомобілі, але почуваємо ми себе зовсім добре, справді. Ах, як тут гарно, як тут симпатично і різнобарвно. Люди ми сильні, молоді, сміливі, не боїмося нікого і бажаємо усім добра. Коли хочете, ми не заздримо Батиєві, бо нам дуже вдячна ця прекрасна гора. Будьте такі ж добрі, не дивіться, як на звірів, на нас. Довірливо й доброзичливо захопивши трості, самі побачте, як у нас прекрасно. Приходьте до нас у гості. Михайло Семенко "Запрошення".